У Кіровограді привели до ладу одне з найбільших бомбосховищ, яке знаходиться в мікрорайоні Шкільний. На випадок надзвичайної ситуації воно може вмістити близько 1500 людей. Захисну споруду прибирали жінки-двірники. Кажуть, працюють тут вже кілька днів. Щодня виносять з підвалу по кілька причепів сміття. Під час роботи користуються респіраторами. До цього кілька акцій з прибирання захисної споруди тут провели місцеві активісти.
Сміття, більше земля. Ще після стройки та земля осталась. Кирпичі, цемент збитий в мішках. Всякий мусор такий, известь сухая, каміння носимо ряднинкою, відром. Уже третя неділя.
Тяжело. Утром надо убрать там, потом едем убирать это бомбоубежище. Света нету, масок вот это дали одну и все. И вот как хочешь, так и убирай. Все грязные, ведра тягать тяжело сильно.